Друзі, ну що, щось зі стримом не вийшло там, як завжди. Ну, не вийшло, та й не вийшло. Я для вас ще покажу не всю, мабуть, але дуже цікаві моменти по партії Магнуса Карлсена з шахістом з, що це, Чорногорія, так? З Чорногорії. Дуже цікава партія, я на неї ще звернув увагу вчора, коли дивився це онлайн, а тепер я проаналізував, і у цій грі ми побачимо, які важливі моменти. Момент номер один, тема – позиційна жертва якості. Я цю тему використовував ще будучи першим розрядом і постійно її рекомендую учням. Ось хто учора зі мною був на зустрічі у форматі найкращого шахового абонементу у світі, ми казали там теж про позиційну жертву якості, і вона була сильнішою позицією. Також, е, ну я постійно кажу про це на онлайн-заняттях, тут ми подивимось крутезну жертву якості, ну типову у виконанні чемпіона світу. Побачимо тему сила двох слонів, побачимо важливість грати на короля суперника і побачимо, як можна обмежити фігури суперника. І ще раз буде підтвердження того, що позиційні фактори важливіші за матеріальні. Це все можна прослідкувати у даній грі, отож, приступаємо. Але до того, звичайно, лайк, підписка, якщо ви ще не підписані. Хоча що, зараз підпишетесь, а я підписався, а потім через день відпишетесь. Знаєте, які глядачі зараз непостійні, а ще й потім кажуть, що дівчата непостійні або жінки змінюють там по два-три чоловіка і так далі. А скільки ви отак до каналів підписалися, відписалися, друзі? А ось підтримка каналу, якийсь донатик на карту, оце вже назад не заберете. Може, потім більш не, не дасте, але якщо дасте донатик, то все вже моє. <laughs> Так, друзі, добре. Що, спочатку показати чи не спочатку? Давайте, добре, у цьому відео вже спочатку я проаналізував, трішечки вам розповім. Хоча й не граю ці варіанти, але я думаю, це буде корисно і не лише, звичайно, учням школи. І так, була розіграна орківська партія, хід кінь еф шість. Доволі популярний дебют. В принципі, я кажу, що е п'ять за чорних це на серйозному рівні гра на нічию. Якщо рівень ваш нижче, ніж міжнародний майстер, то, в принципі, це грати не потрібно. Вчити треба багато, а призи дуже маленькі, тому що рівність на тридцятому або двадцятому ході завчити стільки варіантів за білих і потім отримати рівність, навіщо? Грайте щось активне, атакувальне, вчіться, е- отримувати контргру, а не мріяти про рівність. І так, орківська партія — це таке своєрідне, знаєте, а як буде обіз'янка, так і буде? Мавпочка чи ні? Своєрідне, ну, повторювання, так, в принципі, в Р Ф все вони, подивіться, як вони машини кліпали при Союзі, так, та все, що в них вся ця велика російська культура, це все вкрадено з Заходу або з Востоку і так далі. І трішечки перероблено. Ну, ось тут тому й російська партія, бо повторюють ходи. Побачили, о, гарний хід за білих, а ну-ка повторимо. Добре, як тут грати за білих? Можна грати кінь це три, можна грати кінь е п'ять. Деталі я зараз сказати не буду. Ну, Магнус обрав кінь е п'ять, де шість. Є гамбіт Кохрена кінь еф сім, є хід кінь еф три і доволі популярна тут лінія де три, про яку я розповідав. І в мене тут дуже-дуже багато напрацювань. Я ці варіанти аналізував і грав, і мав фантастичну статистику, там під сто відсотків. Будучи майстром і граючи це і проти майстрів, проти КМСів. І е, ця лінія дуже-дуже потужна і не дивно, чому сучасні гросмейстри зараз починають грати такі лінії. Ну, це, це дуже популярно і може навіть було в матчі на перший світ. І так, кінь це три обирає Магнус. Це, в принципі, не дуже потужна схема за білих, але щось тут підготувати можна. Кадріч, мабуть, побоявся йти у основній лінії з ходом кінь це три. Лише тут у чорних є рівність, а хід кінь еф шість – це віддати білим стовідсоткову перевагу через те, що в білих право виступки або перевага у просторі після ходу де чотири. Тобто, якщо чорні підуть де п'ять, то вони на два темпи відстають, бо білі, ну, добре, на один темп відстають десь. Так? А якщо не ходити де п'ять, то не вистачає простору. Тому навіщо вчити орківську партію, вчити, вчити безліч варіантів, щоб все рівно отримати гіршу позицію? Ну, абсолютно ніякої логіки. Тим не менш, дивимось. Магнус грає аш три, дуже логічний ход. Хід е, аш три та хід слон де три, вони е, спрямовані на те, щоб обмежити ось цю фігурку чорних, ось цього слоника, в якого немає нормальних полей зараз. Тура е вісім, ну якийсь рентген, рокіровка кінь де сім, тура е один, тут єдина відкрита лінія, не дивно, що туди ставлять тури. А чотири можна було почати із ходу слон еф чотири. Так, скажете, а що слон б'ється головою об стінку? Ну, по-перше, інших полів для нього, для нього ми не бачимо. А по-друге, після слон еф чотири, окрім ідей а чотири, як грав у партії Магнус, є ще в білих ідейка ферзь де два десь піти. І лупанути, можливо, на а шість. Ну, скажімо так, я ж даю поради для вас, для вашої гри і в бліц, і в рапід, і в буліт. Так я вигравав безліч гросмейстрів з рейтингом Елло, не Ческом, не Лічес, а Елло дві тисячі шістсот, вигравав просто мініатюрами, знаючи, що це абсолютно некоректно. Ну, правда, це було в бліц або в буліт. Тим не менш, друзі, якщо так програють гросмейстри в бліц або буліт, то перші розряди або другі будуть так програвати е- і навіть в класичні шахи. Це примітивна, але доволі ефективна ідея. Білі зіграли а чотири, теж типова ідея, захоплення простору. Хочемо десь а п'ять, тоді чорним буде взагалі тісно, тому вони грають а п'ять. Магнус грає слон еф чотири, ще є ідейка слон де два, трішечки причепитися до того висунутого пішака. Це шість, кінь е два, конячку можна поставити на же три, звідки він і на еф п'ять хоче застрибнути. Пригадайте моє порівняння, що кінь – це шабля, і коня потрібно долучати туди поближче до фігур суперника, ну і, звичайно, позиція білих краще. Тобто ось симетрія пішакова, але фігури білих стоять активніше, тому чорних чекає неприємна боротьба за рівність, а може навіть за нічию. Магнус обрав слон еф чотири, тепер за чорних дуже логічно виглядало це шість, але е- чорногорський шахіст зіграв слон еф вісім. Магнус перебився, пішов ферзь де два. Дуже цікаво кінь бе п'ять. Друзі, я граю позиції такого типу проти захисту Алехіна. І граю доволі успішно, доволі вдало. У мене це і в книжках розібрано в моїх, ну і в лекціях, звичайно, в відеоуроках. Рекомендую таку позицію. Чорний кінь, до, до речі, до поля бе чотири не добрався. Це єдиний мінус у цього а чотири плюс це чотири. А наш дібрався. І це шість не підеш, бо висить на де шість. Слон та кінь контролюють це поле. В них захищає лише слон. Неприємна позиція. Можна далі і ферзь де два, і тура е один. Дуже неприємна позиція. Але Магнус грає ферзь де два, це шість, тура е один, ферзь де вісім. Тепер, окрім ходу спокійного ходу слон жі три, була доволі логічна ідея жі чотири. Коли не можемо фігурами пробити, коли маємо перевагу, але фігурами не можемо пробити захист суперника, то долучаємо пішаків, щоб якось розхитати це все. Було зіграно слон жі три, ферзь бе шість, і тепер у білих був спокійнісінький хід бе три і більш ініціативна ідея, яку обирає Магнус, це хід кінь аш чотири, що в нас часом ще трішечки є. І чорні грають ферзь бе чотири, ну типовий хід, ферзь тут під захистом, можливо, звільняє поле для маневру коня, десь стоїть такий рентген, білі застрибують конем на еф п'ять. Знову таки, я наголошую, що кінь – це шабля, а шаблю потрібно підкидати поближче до голови та до війська суперника. Позиція чорних стає дуже-дуже небезпечною. Друзі, хто хоче ідеально бачити дошку, хто хоче відчувати кожне поле, кожну фігуру, я запустив дуже крутий проєкт. Ми вже почали, ми вже стартували. Акційна ціна була до Різдва, але ви можете скористатися моєю лінню. Я ще не змінив офіційно ціни на сайті і, можливо, зміню їх завтра вже. Ну, хотів сьогодні, але не встиг, бо було багато роботи. І сьогодні ви можете замовити цю працю на протязі там кількох місяців або навіть півроку, як піде, як ми будемо працювати, над вивченням дошки, над вивченням кожної фігури, над вивченням взаємодій фігур. Це корисно буде як початківцям, так і шахістам першим, другим, третім розрядом, ка ем есом і навіть вище. Навіть елементарні вправи по дружбі з фігурами, про які я розповідав на каналі, вони приносили користь моїм учням, міжнародним майстрам і гросмейстрам. А ці вправи, вони не елементарні, вони різноманітні і стовідсотково ефективні. Сьогодні ви ще можете замовити це за акційною, акційною ціною. Детальніше в описі.